Щодня українці встають на одне коліно перед солдатами, які віддали своє життя за волю і свободу нашої неньки. двадцятого квітня під час боїв поблизу Нової Дмитрівки Харківської області загинув старший солдат Олександр Коваль. За спокій душі героя помолилися у Козацькій церкві Пресвятої Покрови.
Від імені всієї громади та особисто від себе очільник міста висловив глибокі співчуття рідним та близьким загиблого воїна, поділяючи тяжкий біль утрати. Олександр народився тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому закінчив четверте професійне технічне училище. Працював на металургійному комбінаті та Южкоксі. Був учасником АТО ООС. Від початку березня боронив українську землю від навали російських окупантів.
Пошел первый раз в четырнадцатом году, чи пятнадцатом тоже служить. Вернулся, отслужил, нормально был. Во второй раз тоже решил пойти. И сделал, что мог. С семьями дружили. Был веселым и грустным, как все, по настроению.
У Олександра залишилась донька, син та батько. Міська інформаційна служба висловлює свої співчуття усім, хто втратив найрідніших людей у цій страшній війні. Герої не вмирають, вони йдуть у вічність, щоб захищати нас із небес. Ми переможемо. Україна переможе.